Підсумків регіонального туру конкурсу «Студент року 2013» на сцену запрошується учасник під номером 1 Фатієв Руслан Дмитрович, студент відокремленого структурного підрозділу Запорізький коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Учасник під номером 2 Міщенко Вікторія Олегівна, представниця відокремленого структурного підрозділу Мелітопольський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Учасник під номером 3 Гончарова Владислава Володимирівна, студентка Скадовського технікуму Херсонського державного аграрного університету.
Учасник під номером 4 Григоренко Валерія Вікторівна, представниця Оріхівського сільськогосподарського технікуму.
Учасник під номером 5 Хорішко Аліна Анатоліївна, студентка відокремленого структурного підрозділу Нагайський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Учасник під номером 6 Нечипоренко Катерина Станіславівна, представниця відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів і природовикористання України Кримський агропромисловий коледж.
Учасник під номером 7 Непритімова Дар'я Сергіївна, студентка відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів і природокористування Кримський технікум гідромеліорації та механізації сільського господарства.
Учасник під номером 8 Редькін Олексій Миколайович, представник Каховського державного аграрного технікуму.
Учасник під номером 9 Анісімов Станіслав Іванович, студент відокремленого структурного підрозділу Бердянський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Учасник під номером 10 Давідян Елізабет Борисівна, представниця відокремленого структурного підрозділу Василівський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Учасник під номером 11 Жуков Олександр Ігорович, студент Херсонського морехідного училища.
Учасник під номером 12 Халматов Шахрух Равшан Агли, представник відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів і природовикористання України Бахчисарайський коледж будівництва, архітектури та дизайну.
Студент під номером 13 Юрова Марина Юріївна, студентка відокремленого структурного підрозділу Новокаховський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Для оголошення результатів конкурсу «Студент року 2013» слово надається Віктору Анатолійовичу Нарановичу.